Вітаю, друзі! Хочу нагадати, що сьогодні, 27 вересня 2023 року, о 9 годині вечора за часом Вашингтону, в Києві це вже буде 4 година ранку, в Каліфорнії відбудуться другі дебати серед потенційних кандидатів від Республіканської партії США в контексті майбутніх президентських виборів в 2024 році. Самі дебати будуть відбуватися в президентській бібліотеці Рональда Рейгана. Досить цікава подія. Ми її обов'язково проаналізуємо і одразу хочу проанонсувати, що за результатами відповідних дебатів на YouTube-каналі Independent Politics вийде відео, де ми розберемо виступ кожного такого потенційного кандидата. Хочу нагадати, що буде приймати участь в цих дебатах 7 кандидатів від Республіканської партії. Окрім